Друзі, вітаємо! Це стосується пенсіонерів і кожного з нас, хто хоче отримати пенсію. Заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак каже, що пенсії нам не дочекатися. І чому? Зачитаю. Населення України скорочується, дітей народжується менше, дефіцит на ринку е, праці буде е, найближчий час чотири з половиною мільйони е, чоловік. Тобто, ну, ви уявляєте, да? І от в зв'язку з цим всім, що ми з вами почули, так, від цих людей, про те, що не відбувається заміна поколінь і таке інше, все пропало, грошей не буде, пенсій не буде. А ви мені поясніть, будь ласка, в міністерствах там, чому в нас держслужбовців не зменшується? Чому в нас дітей не народжується? Це зі слів цієї Дарини, замміністра. Е, населення скорочується, бла-бла-бла-бла-бла-бла, а апарат збільшується. Ну, в всякому разі, не зменшується. То що, що відбувається, скажіть мені? Тобто нас стає менше, а апарату не стає менше. Що вони роблять? Чим вони займаються? Оце питання маємо задавати їм. Дякую.